24-та автівка, яку ми передаємо на потреби Збройних сил України. Цього разу ми передаємо бійцям нашого 163-го Ніжинського батальйону територіальної оборони, хлопцям, які вже мають бойовий досвід, виконували завдання бойові і на Чернігівщині, і на Донеччині, в районі Бахмута. І сьогодні так само несуть службу на території нашої області.
Любий автомобіль дуже потрібен військовослужбовцям для виконання завдання. А більш доречні, безумовно, це позашляховики, які можуть і по полю, і по лісопосадкам. Велике слово подяки кожному громадянину Ніжина, Ніжинської громади, також міської адміністрації, які спільними зусиллями придбали цей транспортний засіб та сьогодні нам передали. То всім ще раз велика подяка.